П'ятирічна Софійка з Чернігівської області разом з сім'єю приїхала до Луцька кілька днів тому. Дівчинка знайомиться з новими сусідами і розповідає вірш, який вивчила в дитячому садочку.
Привітаю і скажу, що люблю її без тями. Я приїхала із Ніжина із мамою, із папою, і з Вікусею.
Одній п'ять років, а другій два місяці тільки. З дітьми важко дорога пройшла, дуже важко, нелегко. Ну, але, слава Богу, виїхали. Люди всі привітні, хороші, всі. Ми дуже, звичайно, що хочеться додому, дуже хочеться. І ми дуже сподіваємося, що ми якнайскоріше туди повернемося.
У сусідній кімнаті гуртожитку ще одна сім'я з Чернігівської області. Приїхали до Луцька в перші дні повномасштабного вторгнення російських військ.
З нами приїхало двадцять дев'ять чоловік. Це разом з маленькими грудними дітьми, яким є такі ще десять одинадцять, буквально за два дні до війни породилися. По два місяці діткам. Мої вже постарше. Слава Богу, що ми виїхали. У нас було десять хвилин буквально на збори. У мене залишилися там мама, брат, сестра, у кожного по двоє дітей, які не вилазять зараз там з, з того бомбоубіжища.
Діти Тетяни Лагойко, Богдан і Аліна розповідають, що у Луцьку їм подобається.
В замок ходили, класно було, цікаво. Люди були такі інтересні.
Дуже такі всі щирі, добрі, допомогли з-, зразу.
сімнадцятирічний студент Роман народився і виріс у Волновасі. Війна для хлопця почалась, коли йому було десять.
Сравнивая со своими такими более детскими воспоминаниями,
Порівнюючи зі своїми дитячими спогадами, то це не порівнюється, нас не бомбили. А в цей раз доля по-іншому повернулася. Найдивніше те, що деякі люди не хочуть виїжджати, старші люди особливо. За ними вже тричі приїжджали волонтери, військові. Вони кажуть: ні, ми не хочемо.
Зараз Роман чекає свою маму, яку вдалося вмовити виїхати з Волновахи. Каже, що разом з нею до Луцька приїде вісімнадцять жителів міста.
я и вот все близкие знакомые, мы занимаемся.
Я і всі близькі знайомі займаємося волонтерством, намагаємося шукати тих, хто може вивезти людей з Волновахи, гуманітарну допомогу надати. І тут так само у Луцьку є сім'ї з Волновахи, які теж багато в чому допомагають.
Директор Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Петро Олешко розповів, що в гуртожитку готові прийняти ще півсотні людей, які виїжджають із місць, де ведуться бої.
Ось тут зараз приносять, займаються збором необхідних речей, теплі речі, також продукти харчування, ліки, все, чим тільки можуть сьогодні допомогти громадяни. В інституті є відкрита їдальня. Ця їдальня відноситься до шкільного харчування міста Луцька. Харчуються завдяки цій установі.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.